Доброго дня! Поговоримо сьогодні про блефарит. Мабуть, кожен з вас звертав увагу на людину, у якій є почервоніння повік, їх набряк, на віях з'являються дрібні білісувато-жовтого кольору лусочки. Можуть бути маленькі виразки на шкірі повік. Всі ці симптоми притаманні запаленню краю повік під назвою блефарит. Блефарит – це запалення повік із залученням шкіри та вій. Які причини ведуть до запалення повік? Вони можуть викликатися внутрішніми та зовнішніми чинниками. До внутрішніх чинників відносяться бактеріальна інфекція, вірусна інфекція, грибкова інфекція, кліщ Demodex, сухість повік або синдром сухого ока, алергія, хронічне захворювання, хронічне захворювання, очні захворювання. Хочу зробити акцент саме на кліщ Demodex, тому що при його наявності у пацієнтів з'являється у певному сенсі паніка. Вони починають шукати, звідки вони заразилися кліщем, або це постільна білизна, або подушки, рослини тощо. Та починають хвилюватися, що може заразити оточуючих. Заразити кліщем та заразитися, заразити інших неможливо. Кліщ з'являється тільки при ослабленні імунної системи пацієнтів. І це є індивідуально, індивідуальною особливістю кожного організму. До зовнішніх чинників відносяться харчування, куріння, атмосферні впливи, пил, сухе повітря, лікарські засоби, процеси старіння, кондиціонер, застосування косметики та засобів гігієни, зміни гормонального фону, особливо у жінок. З якими скаргами звертаються пацієнти до лікаря? Найчастіше це набряк та почервоніння краю повік, свербіж повік, відчуття піска в очі, випадіння вій або мадароз, почуття стороннього тіла, біль в області очей, склеювання вій, чутливість до світла, сльозотеча або сухість очей.
За перебігом захворювання блефарит поділяється на гострий та хронічний. Гострий блефарит розвивається внаслідок насамперед через порушення особистої гігієни. В такому разі інфекція потрапляє на слизову оболонку повік та спричиняє їх запалення. Найчастіше зустрічаються бактеріальні та вірусні блефарити. Скарги, з якими звертаються пацієнти, як правило, однакові, але є відмінність, яка і полягає в основі диференціальної діагностики. Бактеріальний блефарит має велику схильність до утворення дрібних лусочків у краї повік, а вірусний блефарит характеризується наявністю великої кількості прозорого серозного виділення. Хронічний блефарит розвивається внаслідок загострення хронічних загальних хвороб у пацієнта. Найбільш частіше це захворювання шлунково-кишечного тракту, ендокринні захворювання та будь-яка алергія, харчова, на побутову хімію, цвітіння тощо. Офтальмологи розділяють блефарити на кілька видів за симптомами захворювання. Лускатий блефарит або себорейний. Для нього характерне потовщення краю повік, почервоніння, на віях з'являються лусочки. Виразковий блефарит. Виявляється запалення волосяних цибулин вій. На шкірі повік з'являються виразки. Мейбомієвий блефарит. Коли збільшується вироблення секрету мейбомієвими залозами та порушується його виділення. Розація – це форма захворювання, проявляється почервонінням повік та появою на шкірі бульбашок сіро-червоного кольору. Діагностика блефариту. Для діагностики треба звернутися до свого лікаря-офтальмолога, і він призначить біомікроскопію ока, повік, кон'юнктиви, вій, бактеріологічне дослідження, мікроскопічний аналіз для встановлення діагнозу демодекозний блефарит, за потреби консультацію профільних спеціалістів. Ускладнення блефариту. Зазвичай блефарит не впл-, блефарит не впливає на зорові функції, але асоційований синдром сухого ока, який розвивається внаслідок захворювання, здатний погіршити прогноз оперативного лікування очної патології. Лікування блефариту. Лікування цього захворювання потребує наполегливості від пацієнта та лікаря. Щоб вилікувати це захворювання, потрібен тривалий час, а інколи і декілька курсів лікування, якщо мова йде про загострення загальних захворювань.
На першій стадії це гігієна, гігієнічна обробка повік і вій. Для цього застосовується ватна паличка, тепла вода та очищувальні засоби для повік, які призначив ваш лікар-офтальмолог. Спочатку треба вимити руки, змочити ватний тампон очищувальним розчином, протерти вії та край повік на одному, потім на іншому оці, вимити руки. Другим етапом, в залежності від причин блефариту, ваш офтальмолог призначить вам місцеві лікарські препарати, залежно від типу блефариту та симптомів захворювання. Це можуть бути антибактеріальні засоби у вигляді очних крапель та мазі, противогрибкові препарати, засоби лікування демодекса, зволожуючі краплі, вітамінні препарати, за потреби консультація профільних лікарів. Дякую за увагу і будьте здорові та не хворійте!